Російські танки на Артемівській трасі. Сьогодні група з кількох панцерників та піхоти несподівано виринула в нас у тилу і спробувала перерізати трасу Артемівськ-Дебальцеве неподалік населеного пункту Миронівське. На ліквідацію прориву кинули війська. Появі ворожої техніки в нас у тилу передував наступ бойовиків неподалік Логвинового та Новогригорівки. Це північні околиці Дебальцевого. Мало того, за непідтвердженою інформацією, терористи завдали авіаційного удару по позиціях українських військ, зокрема сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, сорокового та двадцять п'ятого батальйонів. Утім, офіційно авіаудар штурмовиків Су двадцять п'ять ворога в штабі АТО не підтвердили.
Найгарячішою точкою на Донбасі все ще залишається так звана Дебальцівська дуга. Там після активних обстрілів оборонних позицій з градів терористи відразу йдуть на штурм танками. У відповідь наша артилерія так само швидко перетворює їх на брухт.
Пошла колонна наша, артиллерия отрабатывает точечные удары.
Точкові удари артилерії під Дебальцевим приносять у залік українських вояків чотири підбиті танки бойовиків. Але на місце знищених із кремлівського військторгу сьогодні прибули нові.
Прут на украинскую границу.
Колона, що вторглася в Україну, складалася не лише з російських танків та БТРів, а й з градів та ствольної артилерії. На борту техніки заблукалі відпускники.
Привет, Чита! Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск, Агинск, Кусочек.
Близько півтори тисячі військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації і понад триста одиниць військової техніки. Колони прямували до міст Луганськ, Дебальцеве і Антрацит.
А вже по обіді з'явилася ще приголомшливіша інформація, що нібито на підмогу бойовикам вилетіли два російські штурмовики Су двадцять п'ять і начебто згодом завдали авіаудару по позиціях сорокового батальйону, який тримає оборону неподалік Дебальцевого. Щоправда, офіційно штаб АТО це спростовує.
В районі Дебальцевого тривають обстріли українських позицій, проте інформація про застосування російської авіації не підтверджується.
Попри те, що більшість своїх сил бойовики стягнули під Дебальцеве, обстріли населених пунктів уздовж усієї лінії фронту не припиняються, переконують у штабі АТО. Цієї ночі від ударів противника найбільше потерпала Луганщина. Там терористи поцілили у ТЕЦ у місті Щастя. Під обстрілами були Трьохізбенка, Новотошівське, Вільхове, станція Луганська. І з боку Донецька, Петрівське, Тоненьке та Авдіївка. А в самому Донецьку вночі здетонували військові склади терористів. Версії різні – від неякісних російських боєприпасів до точного артилерійського удару. За офіційними даними Генштабу, за цю добу Україна отримала двадцять шість поранених бійців та втратила дев'ять українських захисників. У відповідь, звітують у штабі АТО, наші війська знищили понад двісті бойовиків та п'ятнадцять одиниць військової техніки. Віталій Афанасьєнко, Ольга Максимова та Ігор Бондаренко, СПЕЦКОР два плюс два.